В Італії розпочався суд над камердинером Папи Римського. Паоло Габріеле звинувачують у крадіжці документів понтифіка. На перше судове засідання пустили тільки 8 журналістів. Процес не дозволили знімати на відеокамери. Також на лаві підсудних програміст Ватикана Клаудіо Шарпелетті. Слідчі вважають, що чоловік допомагав Габріеле викрадати секретні матеріали.
Паоло Габріеле фактично був правою рукою Папи Римського. Він один із його найбільш надійніших помічників. Ми багато чого не знаємо у цій історії. Це велика таємниця. Ватикан ніколи не бачив подібного.
Якщо колишнього помічника Бенедикта Шістнадцятого визнають винним, йому загрожує до 4 років ув'язнення. У Ватикані немає тюрем, тож найімовірніше чоловіка переведуть до колонії. Габріела заарештували у травні 2012-го. Поліція знайшла у його домівці секретні документи, що належали папі Римському, а також чек на 100 тисяч доларів. Раніше в італійських ЗМІ з'явилися дані про співпрацю святого отця із мафіозі. Слідчі припускають, що саме Габріеле продав скандальну інформацію журналістам.